Хочу зробити огляд книг Пезешкіана, які є в перекладі російському, багато з яких були перекладені Українським інститутом позитивної психотерапії. Чому російською? Тому що нашу літературу користувалися на всьому пострадянському просторі. Почати хочу я з цієї книги, саме з цієї. Чому з цієї? Це одна з останніх книг Пезешкіана, здається, чи не остання, написана ним. І «В пошуках сенсу. Психотерапія маленькими кроками». Що в ній є? В цій книзі є дуже багато гарно викладеної теорії позитивної психотерапії. Тому, якщо ви практикуєте позитивну психотерапію, якщо ви в методі, вам буде цікаво її починати однозначно, ще раз переглянути теоретичні аспекти. Також вона дуже екзистенційна, як зрештою і вся позитивна психотерапія. І ви зможете через неї подивитися на свої якісь світоглядні переконання, ширше їх побачити, глибше пізнати. Саме на цій частині книги я хочу зупинитися. Я виписала для себе деякі цитати, і я вам їх зачитаю. Релігії як інституційні структури створені для виконання певної функції. Інститут соціальний повинен відповідати практичним запитам суспільства та окремої людини. Якщо він не має сенсу та завдання, то він припиняє своє існування або, як це, на жаль, часто трапляється, пробує за допомогою закріплення свого становища та нормалізації віри зупинити перебіг часу. Кожна релігія дає зрозуміти людині стільки, скільки вона може зрозуміти відповідно до її людини розвитку. Наша нинішня ситуація свідчить не лише про одностороннє розуміння релігій, а й психології. Не існує науки, яка ґрунтується виключно на здоровому людському розумі. Існує багато наук, які по-різному намагаються наблизитися до дійсності. Забобони та упередження часто розвіюються самі собою, але часто ведуть до інших забобонів та упереджень. Як ми можемо помітити, чи є у нас забобони чи ні, якщо ми не готові зустрічатися з іншими людьми, які мають погляди та здібності зовсім відмінні від наших, і викладати їм свою точку зору, то ми їх маємо. Ми проводимо наш час у пошуках надуманих застережень та приводів для нашої поведінки, за допомогою яких відповідальність перекладається на інших, і ми завжди знаходимо когось іншого, хто має нас рятувати.
Сьогодні ми не можемо більше розглядати діючі в нашій групі психосоціальні норми як абсолютні. Ми повинні порівнювати їх з іншими можливими позиціями та поглядами. Базова здібність до любові не байдужа стосовно того, на що вона спрямована. У процесі навчання, створення чогось, ціль і сенс цієї діяльності залежать від того, для чого і для кого це робиться, або проти кого, або чого. Придушення почуття любові може також призвести до перетворення позитивних емоцій на недовіру, заздрість і ненависть, стан агресивності та страху. З переваги чи ігнорування одного з каналів пізнання виростають різні погляди на те, якою має бути соціально значуща поведінка. Проте безпосередній вплив виявляється сім'єю. Перевазі певних каналів пізнання відповідає особлива структура первинних та вторинних здібностей, вторинних орієнтованих на досягнення та емоційно орієнтованих первинних. Здібність до любові означає перш за все прийняття чогось. Канали здібності до пізнання не є суто функцією пізнання. Значне місце в них займають емоції. Неврози та психози, психосоматичні розлади та неадекватна поведінка можуть являти собою односторонню диференціацію актуальних та базових здібностей. Метою позитивної психотерапії є усунення існуючих перешкод та прокладання дороги до інтеграції шляхом створення таких умов, щоб здібність пацієнта або клієнта до любові могла підтримати його здібність до пізнання. І навпаки. Віра як здібність вступати в позитивні стосунки з особами чи об'єктами, або також з майбутнім, є основною категорією соціальної поведінки. Віра є суттєвим виразом сенсу нашого існування. Пізнавати непізнаване та любити. Фантазія є сферою, в якій розвиваються цілі та бажання, в якій проєктуються цілі і в якій з індивідуального та колективного несвідомого виходять творчі та руйнівні сили. Ми переглянемо всі книги згодом. Це була книга «В пошуках сенсу» Носрата Пезешкіана. Читайте, це цікаво.